Всім привіт! Сьогодні у нас ваз двадцять один десять чорного цвета. М, <clears throat> У нас не робить спідометр, немає ззаду світла, не роблять стеклопідйомники. І найперше, що я почав, це з датчика спідометра. А я вам коротенько покажу, що в них робиться, чи потрібно їх міняти, чи повідно, е, потрібно, звісно, провірити проводку. У нас має бути плюс-мінус, і е, на панельну доску теж має йти дріт. Так, дивіться, це самий датчик, який я сняв. Він, по-перше, дивіться, взагалі розбитий і він заклинений. У нас, бачите, цей шток, бачите, його обірвало повністю. М, Вот, він лишився там, всередині, взагалі обломало, просто обломало. І я звернув увагу, подивіться на цей шток, він дуже кривий. Я купив новий датчик, кому буде потрібно, от такої фірми. Він теж вроді на три проводи, ну там ще на фішки плюс провода. А тут має бути плюс-мінус, зараз глянемо на схемі, що у нас по яка розпіновка цього датчика і що він має, яку собі, який інтересно. Тут у нас або катушка, яка крутить магнітне поле создає. Ну, нічого, так. І також я взяв от такий шток. Так, от не знаю, як цю штучку поміняти. Ну, це геть занадто розбирати треба, я думаю, що. Ну, будемо, якщо треба, будемо розбирати. Так, а, от цей шток самий, входить він сюди. Так, і він крутить самий датчик. Крутиться він доволі легко. А цей вже у нас. Да. Ого. Так, не будемо нічого робити, щоб ми не повернули. Все, а, зараз покажу, де точно знаходиться цей датчик. Кому буде потрібно. Так, він знаходиться у нас в дуже інтересному місці. Так, як би вам показати. Дивіться, нічого не видно. Хіба я буду залазити на яму опять. Точніше, в яму. Так, так, так. М, от де він знаходиться. Він знаходиться прямо на коробці передач. Ех, ну що, а інтересно, як замінити ту штуку пластмасову. Е, потрібно, напевно, розбирати все, той кардан. Ого, ну робити я це точно не буду, ребят. Да, дав Бог, щоб там шестерні не були потребнені, бо багато роботи. Дуже багато. Я бачу, це все треба розбирати. Да. І, звісно, тут у нас проводка. Так, е, состояние проводів тут взагалі ужасне. Проводка вся перебита. Вот розйом. З розйома провод від, відбитий. Він був складений на провці, але ми постараємося дотягнути пін, хоча ці розйоми не розборні, вони залиті там. Але нічого, ми щось придумаємо. Ну що, от такий датчик, кому буде надо. Дивіться.
От його код тут буде, напевно ж. Датчик швидкості. Так, ну кода поки що не бачено. Це двадцять один нуль один тут показано. Це, напевно, і є код, да. А от і код двадцять один нуль один, кому буде потрібно. Ну, все, попробуємо поставити. Провіримо проводку. Ну, чому я вирішив датчик поміняти? Я зразу його розібрав, і він заклинений. Немає смислу це все мастити, просто час дорогий. Зараз це розібрати, можна сюди щось приварити, приточити, ну я вже хватить колхозити. Легше купити і просто скоріше поміняти, чим це все щось там доробляти. Все, от такий невеличкий у нас е, проблема по датчику. Обично там проводка не дуже обривається, бо вона закріплена непогано з коси. Обично, я думаю, що у вас проблема буде по датчику, якщо у вас не робить датчик скорості, датчик спідометра. Ну нічого, пробуйте, ставте новий і дивіться, щоб був той шток рівний і що зуби була зацепка там. Бо мені здається, що там немає ще зацепки. Прийдеться знімати то все. Ну нічого, буду знімати.